Скотт Лінч. Лукавства Лока Ламори. Текст читає Сергій Оробчук. два. Наступного дня Лок уперше самостійно пройшовся храмовим районом у чистій білій мантії ордену Переландро зі срібною вишивкою на рукавах, бувши по пояс практично всім перехожим. Він був вражений привітністю, з якою зустрічали на вулиці мантію посвяченого. Привітність він чітко розумів, яка в багатьох випадках лише частково передавалася бідному дурню, який ту мантію носив. Більшість каморців ставилися до ордену Переландро із сумішшю цинізму та жалю. Безоглядне милосердя Бога та його священства просто не промовляло до грубого серця міста. Проте репутація отця Ланця, як яскравого побожного дивака, принесла певні дивіденди. Люди, які поміж собою жартували з блаженних священників жебручого бога в білих шатах, утім кидали монети в казанок Ланца, відводячи очі, коли проходили повз його храм. Виявилося, що вони також пропускали маленького посвяченого в мантії і не чіпали його, коли йшли повз. Юрба плавно розходилася, а крамарі майже ввічливо кивали головою, коли Лок ішов своїм шляхом. Вперше він відчув трепет того, як це – бути на людях в ефектному маскуванні. Ближче до полудня сонце повзло вгору, натовп густішав і місто оживало відлунням і шепотом його мас. Лок крокував до південно-західного кута храмового району, де через канал перекинувся скляний котячий місток до острова Старої цитаделі. Котячі містки були ще однією спадщиною елдернів, які правили до приходу людей. Вузькі скляні арки, не ширші за стегна звичайної людини, розташовані парами над більшістю каналів Камора та в кількох місцях уздовж річки Анджевіна. Хоча вони здавалися гладенькими, їхня блискуча поверхня була тверда, мов акуляча шкіра. Для тих, хто володіє достатньою спритністю та впевненістю, вони були єдиним зручним засобом переходу через воду в багатьох точках. Рух на кожному містку завжди був односторонній. Герцогський указ чітко проголошував, що будь-кого, хто йде в неправильному напрямку, можуть відштовхнути ті, хто має право проходу. Долаючи цей місток в глибокій задумі, Лок згадав деякі уроки історії з муштри Ланца. Район старої цитаделі колись століття тому був домом герцогів Камора, коли всі міста держави схилили голову перед єдиним троном в імперському місті Теримпел. Ця лінія каморського дворянства у забобонному страху перед ідеально гладенькими скляними вежами, залишеними елдернами, звела масивний кам'яний палац у самому серці південного Камора. Коли один з прапрапредків Нікованте, що до таких тонких моментів міської історії, як ця, беззаперечно дивовижні знання Лока розчинилися в серпанку повної байдужості, поселився в срібній скляній вежі під назвою Воронів Лет, стара сімейна фортеця стала палацом терпіння, осердям міського правосуддя Камора, настільки його можна було назвати правосуддям.
Там був штаб жовтих курток та їхніх офіцерів, як і магістратів герцога, дванадцять чоловіків і жінок, які розглядали справи в червоних мантіях і оксамитових масках. Справжні особи цих людей ніколи не розкривали широкій публіці. Кожен з них був названий на честь одного з місяців року: суддя Партія, суддя Фестал, суддя Аурім тощо, хоча кожен вершив правосуддя цілий рік. І були підземелля, і були шибениці на Чорному мосту, що вели до воріт палацу, і були інші речі. Хоча таємний мир значно зменшив кількість людей, які здійснювали швидкий і різкий спуск з Чорного моста. Ніхто не скаже, що герцог Нікованте не любив публічно приписувати це до власної великодушності. Слуги герцога придумали інші покарання, дивовижні у своїй жорстокій винахідливості, хоч і технічно не смертельні. Палац був величезною квадратною купою чорного і сірого ніздрюватого каменю заввишки десять поверхів. Величезні цеглини, які утворювали його стіни, були складені у просту мозаїку, яка тепер витерлася до примарного стану. Ряди високих аркових вікон, що прикрашали всі інші рівні вежі, були вітражними, переважно з чорно-червоними малюнками. Уночі за кожним таким вікном зловісно горіло світло, мов тьмяні червоні очі в темряві, які дивилися на всі боки. Ці вікна ніколи не були темними, застереження було чітке й ясне. З кожного кута палацу стриміли чорні круглі вежі, які немов зависли в повітрі на рівні шостих-сьомих поверхів. По боках цих веж висіли чорні залізні клітки, які називали воронячими. У таких клітках, ув'язнених, що виділили за якесь особливе порушення, вивішували провітритися на кілька годин або на кілька днів. Але навіть це були місця в раю порівняно з павучими клітками, видовищем, яке стало видно Локу між спинами та плечима дорослих, коли він зійшов з містка і розчинився в юрбі старої цитаделі. З південно-східної вежі палацу терпіння звисало півдесятка кліток на довгих сталевих ланцюгах, які злегка гойдалися на вітрі, мов павучки на шовкових шнурках. Дві з них рухалися. Одна повільно підіймалася вгору, а інша швидко опускалася. В'язням, засудженим до павучих кліток, не дозволялося ні хвилини спокою, тому інші невільники, засуджені на каторжні роботи, гарували на величезних кабестанах на вершині вежі, працюючи за змінами цілодобово, доки мешканець у клітці не вважався достатньо покаяним. Хилитаючись і скриплячи, відкриті до стихії з усіх боків, клітки безперервно підіймалися і опускалися. Уночі крики і благання тих, хто сидів у них, було чути навіть за район чи два звідтіля. Стара цитадель не була дуже космополітичним районом. Окрім палацу терпіння, тут були доки та стайні, відведені для жовтих курток, контори для збирачів податків, секретарів та інших чиновників герцога. Були там також запущені кав'яреньки, де принаймні стряпчі та писарі намагалися вибити собі роботу від сімей та друзів тих, кого тримали в палаці.
На півночі острова чіпко трималися кілька ломбардів та інших крамниць, але їх здебільшого витісняли серйозніші установи уряду герцога. Іншою помітною особливістю району був чорний міст, який перетинав широкий канал між старою цитаделлю і Мара Камараца. Висока арка з чорного каменю, покладеного людською рукою, прикрашена червоними ліхтарями з церемоніальними чорними накривками, які можна було опустити, смикнувши кілька разів за мотузку. Повішення проводили з дерев'яної платформи, яка стриміла з південної сторони мосту. Припускалося, що неспокійні тіні засуджених винесе в море, якщо вони загинуть над поточною водою. Деякі думали, що потім вони втіляться в тіла акул, що пояснювало, чому Каморська затока просто таки кишіла цими істотами, і таке припущення не відкидали. Лок довго дивився на чорний міст, даючи волю винахідливій фантазії, яку Ланс рішуче придушував протягом багатьох довгих місяців. Він був занадто молодий для самоаналізу, але сам процес плетіння інтриг приносив йому справжню насолоду, як маленька кулька лоскітного тепла в животі. Він не мав назви для того, що робив, але в зіткненні його неспокійних думок почав складатися план, і що довше він думав про нього, то більше був задоволений собою. Як здорово, що білий каптур приховував його обличчя від більшості перехожих, інакше хтось міг помітити, як посвячений Переландро пильно дивиться на шибеницю з диким вищиром на обличчі. Три. Мені потрібні імена всіх людей, які будуть висіти в найближчий тиждень-два, сказав Лок, коли вони з Лансом сиділи на сходах храму наступного дня. Якби ти був заповзятливий, сказав Ланс, і ти, безперечно, таким і є, то міг би й сам їх отримати і залишити свого бідного старого господаря в спокої. Так і зробив би, але мені треба, щоб це зробив хтось інший. Так тоді нічого не вийде, якщо мене помітять біля палацу терпіння до повішень. Що не вийде? План. Го-го. Самовпевнений маленький злодюжко з пагорба тіней, думаєш, можеш тримати мене в невіданні. Який план? План викрасти труп. Мм, може, ще щось хочеш про нього розповісти? Він блискучий. Якийсь перехожий кинув щось у казанок. Лок вклонився, а Ланс махнув руками в бік чоловіка, загримівши ланцюгами, і вигукнув. П'ятдесят років здоров'я вам і вашим дітям, і благословення Господа знедолених. Я побажав би і сто років, пробурмотів Ланс, коли чоловік пройшов. Але по дзенькоту чую, що він кинув півмідяка. Так от до твого геніального плану. Я знаю, що в тебе були сміливі плани, але я не зовсім впевнений, що в тебе бував блискучий, як ти кажеш. Оце він, чесно, але мені потрібні імена. Що ж, як таке діло? Ланс відкинувся назад і потягнувся, покрекуючи від задоволення, коли з його спини почулося порипування й потріскування. Буду тобі імена сьогодні ввечері. І мені ще знадобляться гроші.
Ну, цього я очікував. Візьми зі сховища, скільки тобі потрібно, і запиши в головну книгу. Але якщо профукаєш десь, я знаю, злитки свинцю, крики смерть. Щось таке. Ти трохи малуватий, але Джеселіні із твого трупа буде користь. Чотири. День покаяння був традиційним днем повішень у Каморі. Щотижня з палацу терпіння виганяли жменю похмурих в'язнів, оточених священниками і охоронцями. Вішали рівно опівдні. О восьмій годині ранку, коли чиновники у дворі палацу відчиняли свої дерев'яні віконниці і налаштовувалися на довгий день казати всім охочим «відваліть в ім'я герцога», троє посвячених в мантіях Переландру викотили на подвір'я вузенький дерев'яний візок. Найменший із трьох підійшов до першого вільного службовця. Його худе маленьке обличчя ледве визирало з-за передньої краю кабінки. Найменший з трьох підійшов до першого вільного службовця. Його худе маленьке обличчя ледве визирало з-за переднього краю кабінки. «Дивина», – сказала жінка середніх років, схожа на лантух із картоплею, хіба, може, не така тепла й доброзичлива. «Вам помогти чимось?» «У вас тут чоловіка повісять сьогодні», – сказав Лок. «В обід». «Та ти що? А я думала, це державна таємниця. Його звати Антрім. Антрім Однорукий, так його називають. У нього одна рука, так його повісять сьогодні. Підпал, крадіжка, співпраця з работорговцями, примилий чоловік. Я збираюся сказати, що в нього була дружина, мовив Лок. У неї є справа щодо нього. Слухай, час апеляції минув. Саріс Вестали та Тріс скріпили смертний вирок. Антрім Однорукий тепер належить Моргайте, а потім Азі Гіллі. На цю мить йому не допоможе навіть одна з милих жінок жебручого бога. Я знаю, сказав Лок. Я не хочу, щоб його помилували. Його дружині байдуже, якщо його повісять. Я тут стосовно тіла. Он як. В очах жінки вперше промайнула справжня цікавість. Чудно. А що з тілом? Його дружина знає, що він заслуговує на повішення, але вона хоче, щоб він отримав справедливішу долю з володаркою довгого мовчання. Тому вона заплатила за те, щоб ми взяли тіло і поклали його в наш храм, щоб палити свічки та молитися про заступництво в ім'я Переландро три дні й три ночі. Після цього ми його поховаємо. Ну що ж, сказала жінка, трупи зазвичай знімають через годину і кидають у ями на жебрацькому кургані. Більше, ніж вони заслуговують, але принаймні охайно. Зазвичай ми не роздаємо їх отак просто всім охочим. Я знаю, мій господар незрячий і не може полишити нашого храму. Інакше він був би тут і пояснив би вам усе. Але в нього, крім нас, нікого немає. Він просив сказати, що знає, що це створює проблеми для вас.
З краю кабінки з'явилася маленька ручка Лока, а коли він її забрав, на лічильній дошці лежав маленький шкіряний гаманець. Це дуже уважно з твого боку. Ми всі знаємо, наскільки відданий старий отець Ланс. Жінка змахнула гаманець за прилавок і потрясла його. Звідти почувся дзенькіт, і вона крикнула. Але проблема непроста. Мій господар був би вдячний за будь-яку допомогу, яку ви могли б нам надати. На прилавку з'явився ще один гаманець, і лице жінки розтягнула справжня усмішка. Це цілком можливо, сказала вона, хоча, звісно, ще нічого не ясно напевно. Лок начаклував третій гаманець, і жінка кивнула. Я поговорю з майстрами зашморгів, маленький. Ми навіть привезли власний візок, сказав Лок. Ми не хочемо завдавати неприємностей. Впевнена, що не завдасте. Голос жінки на мить пом'якшився. Я не хотіла сказати нічого поганого про жебручого бога, маленький. Я нічого так і не подумав, пані. Зрештою, саме цим ми й займаємося. Він обдарував її своєю наймилішою посмішечкою. Хіба ви не дали мені того, про що я просив, просто з доброти вашого серця? І навіть монети не знадобилися, бо я жебрав. Звісно, дала. Вона взяла і правда підморгнула йому. Двадцять років здоров'я вам і вашим дітям, сказав Лок, вклонившись і ненадовго зникнувши під прилавком. І благословення вам Господа знедолених. П'ять. Повішення було швидким і чистим. Майстри зашморгів герцога були вправні у своєму ремеслі. Це була не перша страта, яку бачив Лок, і не остання. Вони з братами Сансами навіть мали можливість зобразити всі належні побожні жести, коли один із засуджених останньої хвилини вимолював благословення Переландро. Рух через чорний міст зупинили через страти. Опісля, коли минула необхідна година, там товкся невеличкий гурт охоронців, глядачів і священників. На вітерці під ними гойдалися трупи, рипіли мотузки. Лок і Санси шанобливо стояли збоку зі своїм маленьким візком. Зрештою, жовті куртки почали одне за одним стягувати тіла під пильним поглядом кількох священників Ази Гіли. Трупи обережно клали у відкриту підводу, запряжену запнутими в чорне та срібне двома вороними кіньми ордену богині смерті. Останнім трупом, який витягли, був жиловий чоловік із довгою бородою і поголеною головою. Ліва рука закінчувалася зморщеним червоним пеньком. Четверо жовтих курток перенесли тіло до воза, де чекали хлопці. Їх супроводжувала жриця Ази Гілли. Лок відчув, як по його спині пробіг холодок, коли та незрозуміла срібляста сітчаста маска нахилилася до нього. Маленькі брати Переландро, сказала жриця, про яке заступництво ви проситимете від імені цього чоловіка? Голос належав дуже молодій жінці, їй, мабуть, було не більше, ніж п'ятнадцять чи шістнадцять. У всякому разі, це лише посилило її моторошність в очах Лока, і в горлі хлопця враз пересохло.
Ми просимо все, що буде дано, сказав Кало. Не нам припускати волю двадцятьох, продовжив Гальдо. Жриця злегка нахилила голову. Мені казали, що вдова цього чоловіка просила зробити ритуал поховання в домі Переландро перед похороном. Очевидно, вона думала, що йому це треба, якщо ваша ласка, сказав Кало. Таке вже бувало, але набагато звичніше для згорьованих шукати нашого заступництва перед пані. Наш господар, знайшовся у відповідь Лок, урочисто пообіцяв бідній жінці, що ми потурбуємося про її чоловіка. Звичайно, ми не бажаємо нічого поганого вам чи красній пані. Ми просто повинні дотримати своє слово. Звичайно, я не хотіла сказати, що ви зробили щось не так. Пані судитиме його в кінці, чого б не було сказано і зроблено до того, як посудина для душі буде похована. Вона махнула рукою, і жовті куртки поклали труп на візок. Один із них розгорнув дешевий бавовняний саван і накинув його на тіло Атріма, залишивши відкритою лише маківку. Благословення володарки довгого мовчання вам і вашому господарю. Благословення Господа знедолених, сказав Лок і до пояса вклонився разом із санцами. Плетений срібний шнур на шиї жриці свідчив, що вона більше, ніж просто посвячена, як вони. Вам і вашим братам і сестрам. Брати санці взяли по одній жердині спереду візка, а Лок став позаду, щоб вантаж не осідав на крижі. Він миттєво пошкодував, що зайняв це місце. Повішення наповнило брижі чоловіка його власним лайном, і запах тільки гіршав. Хлопчик зціпив зуби і гукнув. У дім Переландро з усією гідністю. Санці повільно тягли візок по західній стороні Чорного мосту, а потім повернули на північ і звідти попрямували до широкого низького мосту, що вів до східного району мінливого ринку. Це був дещо обхідний шлях додому, але зовсім не підозрілий. Принаймні доти, поки троє хлопців у білих мантіях не відійшли далеко від усіх, хто бачив, як вони лишали повішення. Надавши ходи, вони повернули ліворуч і взяли курс на мости до Фаурії. Тіло мертвого на візку приваблювало до них шанобливі погляди перехожих, і не радів цьому тільки Лок, який був з підвітряного боку останнього марного вчинку бідолахи при житті. Опинившись там, вони посунулися на південь і перейшли в район Віденса. Відносно чистий і просторий острів, добре патрульований жовтими куртками. У центрі Віденци була ринкова площа купців-ремісників, які зневажливо ставилися до бурхливого хаосу на мінливому ринку. Вони працювали на перших поверхах своїх гарних, старих, просілих будинків, які завжди були свіжо затеньковані і побілені поверх дерев'яних каркасів. Черепичні дахи району традиційно вкривала яскрава мішанина кольорів. Блакитні, фіолетові, червоні й зелені, вони дражнили очі і блищали, як скло під лютим оком сонця. Біля північного входу на цю площу Кало відстрибнув від воза і зник у натовпі. Лок підійшов наперед, бурмочучи молитви вдячності, і став на його місце. І так вони з Гальдо потягнули свій дивний вантаж до крамниці Амброзіни Строло, першої дами серед свічкарів Каморра, котра постачала свічки для самого герцога.
Якщо є в Каморі куца крихточка справжньої товариськості, сказав якось Ланц. Одне маленьке місце, де ім'я Переландро не вимовляють з якоюсь співчутливою зневагою, то це Віденса. Купці скупий народ, а ремісникам нема коли вгору глянути. Однак ті, хто отримують дуже непоганий прибуток від обраного промислу, оці найімовірніше будуть щасливі, якщо ми їх не чіпатимемо. Лок був вражений реакціями, які вони з Гальдо отримали, коли підтягнули візок перед чотириповерховим будинком мадам Стролло. Тут і купці, і покупці схиляли голови, коли минали труп. Багато з них навіть показували безсловесний жест благословення в ім'я дванадцятьох, торкаючись обома руками спочатку очей, потім губ і нарешті серця. «Любі мої, яка честь і яке незвичайне доручення випало вам на долю», – сказала мадам Стролло. Це була струнка жінка вже немолодих років, свого роду космічна протилежність чиновниці, з якою Люк спілкувався вранці. Від Стролло віяло шанобливою уважністю. Вона поводилася так, ніби двоє маленьких червонолицих посвячених, які сходили потом під своїми мантіями, були справдешніми священниками могутнішого ордену. Якщо вона й відчула запах від бриджів Антріма, то утрималася від коментаря. Вона сиділа біля вікна своєї крамниці, що виходило на вулицю під важким дерев'яним навісом, який опускався на ніч, щоб щільно закрити місце від усякої шкоди. Вікно було, можливо, десять футів завширшки і вдвічі менше заввишки, а мадам Строло оточували свічки, складені шар за шаром, ярус за ярусом, як будинки та вежі фантастичного воскового міста. Алхімічні кулі значною мірою замінили дешеві вощені гноти як джерело світла, що вибирали і знать, і простолюд. Кілька майстрів-свічкарів, що залишилися, ще якось трималися, намішуючи у свої творіння дедалі запашніших ароматів. Крім того, існували церемоніальні нужди храмів і вірян Камора, нужди яких холодне світло за склом не могло втамувати. «Ми три дні і три ночі будемо молитися над покійним», – сказав Лок. «Моєму господареві потрібні нові свічки для церемонії». «Старому Ланце, себто. Бідний старий. Так, подивимося. Вам потрібна лаванда для чистоти і осінній ваточник для благословення, і напівкулеподібні троянди для красної пані». «Так, будьте ласкаві», – сказав Лок і дістав скромний шкіряний гаманець, у якому дзвеніло срібло. «І пару вотиви для запаху, півдесятка всіх чотирьох видів». Мадам Строло ретельно відібрала свічки і загорнула їх у вощену оряднину. «Подарунок моїм коштом», – пробурмотіла вона, коли Лок розтулив було рота. І я, здається, поклала в пакет трохи більше, ніж півдесятка кожної. Лок для проформи спробував запротестувати, але старенька немов оглухла на ті кілька вирішальних секунд, коли закінчувала згортати товар. Лок виплатив зі свого гаманця три солони, тримаючи гаман так, щоб вона побачила, що там лежить ще дюжина, і, заткуючи, побажав повних ста років здоров'я мадам Строло та її дітям в ім'я Бога знедолених. Він поставив пакунок зі свічками на візок, засунувши його під ковдру біля осклілих, вибалушених очей Антріма.
Не встиг він обернутися, щоб повернутися на своє місце поруч із Гальдо, як на нього налетів високий юнак в обдертій брудній одежі і повалив на спину. Ой, сказав хлопець, який виявився Кало Санцею. Тисяча вибачень, я такий незграбний. Ось, дозвольте, допоможу вам піднятися. Він схопив простягнуту руку Лока і звів меншого хлопчика на ноги. Пробачте мені, пробачте, я просто не бачив, що ви там стояли. Турботливо зацокавши, він змахнув бруд з білої мантії Лока. Ви в порядку? Так, так. Вибачте мені мою незграбність, не хотів вас образити. Я не образився. Дякую, що помогли встати. З цим Кало роблено вклонився і побіг у юрбу. Усього за кілька секунд він щез із очей. Лок довго обтрушував одяг, повільно рахуючи в голові до тридцяти. На тридцяти одному він раптом опустився біля воза, стиснув голову в капюшоні руками і почав схлипувати. По хвилі він уже ридма ридав на весь голос. Відповідаючи на сигнал, Гальдо підійшов і став навколішки поруч із ним, поклавши одну руку йому на плече. Хлопці, сказала Амброзіна Стролло, хлопчики, що трапилося? Ти не забився? Той осел нічого не розбив? Гальдо показно зашепотів Локу на вухо. Лок пробурмотів щось у відповідь, і Гальдо й собі впав назад. Він простягнув руку і потягнув за капюшон, чудово імітуючи розчарування в широко розчахнутих очах. Ні, мадам Строло, сказав він, ще гірше. Гірше? Що значить гірше? Що не так? Срібло, бурмотів Лок, дивлячись угору, щоб вона побачила, як сльози течуть по його щоках, і угледіла вміло скривлену в гіркій гримасі губу. Він схопив мого гамана з кишені. Це була оплата, сказав Гальдо, від вдови цього чоловіка. Не лише за свічки, а й за його поховання, наші благословення та його похорон. Ми мали повернути гроші отцю Ланцу разом із... Із тілом, випалив Лок. Я його підвів. Свята дванадцятка, пробурмотіла стара. От малий негідник. Висунувшись через прилавок вітрини, вона закричала голосом дивовижної сили. Злодій! Ловіть злодія! Коли Лок знову обхопив голову руками, вона повернулася і закричала: Лукреціє! Так ба, почувся голос із прочиненого вікна. Що там за злодій? Розбуди своїх братів, дитино. Приведи їх сюди і скажи, щоб несли свої палиці. Вона розвернулася до Лока й Гальдо. Не плачте, любі мої хлопчики, не плачте. Ми якось дамо цьому раду. Що там за злодій? До них підбіг довготелесий сержант варти. З дубиною в руках, за спиною маячило гірчично-жовте пальто і пара інших жовтих курток. Добрий з тебе констебель, відрику, що ти дозволяєш цим маленьким бандюкам із казана і прокрадатися сюди і грабувати клієнтів просто перед моєю крамницею. Що? Тут вони? Вартовий сержант обдивився збентежених хлопців, розлючену стару та накритий труп. Його брови, здавалося, от-от зіскочать з чола. Ах, цей, цей чоловік мертвий. Звичайно, мертвий, довбешка твоя дубова. Ці хлопці везуть його додому Переландро на благословення та поховання. Якийсь маленький злодюга щойно вкрав гаман з оплатою його вдови за все.
Хтось пограбував посвячених Переландро? Хлопців, які допомагають тому сліпому священнику? До них підступив червонолиций дядько з одутлим животом і цілим загоном запасних підборідь, з ціпком в одній руці та жаского виду сокирою в другій. Ач мелюзга застяна! Така ганьба! На віденці серед білого дня. Вибачте, слипнув Лок. Мені так шкода, я, я не подумав. Треба було міцніше тримати, я просто не подумав. Він був таким швидким. Дурниці, хлопчику, це ж не твоя вина, сказала мадам Стролло. Вартовий сержант засурмив у свій свисток. Товстун із ціпком продовжував плюватися лайкою, а за рогом будинку Стролло з'явилася пара молодиків, які несли підбиті латунню вигнуті дубини. Знявся крик, а потім вони з'ясували, що їхня бабуся не постраждала. Коли вони виявили причину її виклику, теж почали вигукувати погрози, прокльони та обіцянки помститися. Беріть, хлопці, сказала мадам Строло, беріть свічки, будуть вам моїм подарунком. На віденці такого не буває. Ми такого не потерпимо. Вона поклала на прилавок три солони, які їй дав Лок. Скільки було в гаманці? П'ятнадцять солонів до того, як ми вам заплатили, сказав Гальдо. Отже, дванадцять украли. Ланс викине нас із ордену. Не мели дурниць, сказала мадам Строло і додала докупи ще дві монети. Навколо її крамниці почала збиратися чималенька юрба. Так, закричав товстун. Ми не дозволимо цьому дияволу зганьбити нас. Пані Строло, скільки ви даєте? Я дам більше. Щоб тебе боги забрали, егоїстична стара свиня. Це не для того робиться, щоб показати мені. Я дам вам кошик апельсинів, сказала якась жінка з натовпу. Для вас і для безокого священика. Я можу дати солон, сказав інший купець, просуваючись уперед з монетою в руці. Відрику. Мадам Строло відвернулася від суперечки зі своїм червоним сусідом. Відрику, це ти винуватий. Принаймні пару мідяків ти цим посвяченим винен. Я винуватий? Так, слухай сюди. Ні, це ти слухай сюди. Коли вони говоритимуть про віденцу, то скажуть: а ось де грабують безпомічних посвячених Переландро, чи не так? Заради дванадцятьох. Геть як на згарищі. Або ще гірше, вона сплюнула. Ти даси щось, щоб загладити свою вину, або я буду діставати твого капітана, і тебе відправлять веслувати на лайновіз, поки не посивіє волосся і не повилізають з коріннями зуби. Скривившись, сержант ступив наперед і потягнувся до свого гаманця, але хлопці вже міцно затиснули з усіх боків. Їм допомогли піднятися на ноги, і Лок отримав так багато поплескувань по спині, що було й не злічити. Їх засипали копійками, фруктами та дрібними подарунками. Один купець сховав коштовніші монети в кишеню пальта, а хлопцям передав свій гаманець. Лок і Гальдо натягнули на лиця переконливі вирази замішання та подиву. Коли їм вручали кожен подарунок, вони для проформи протестували як могли.